Віталій Баталій Шахів грає проти Чау Рюн, В'єтнам, рейтинг 1890. Розігрують, я не знаю, якийсь день сьогодні. А ні, насправді постійно так грають. Щось таке розігрують, нічого не ясно. Аби куди-небудь його. Виліпити. Конем. Що-небудь розігрують, постійно тупі позиції. Щось там намагаються придумати. Що там, що там можна придумати в таких позиціях? Я в шоці. Як так можна грати в шахи білим? Я в шоці. Так. Ферзь Б3. Ну, хоч в ендшпіль не пішли, це вже добре. Це вже окідоки. Слон наш стрип, зараз їх зарядив би йому туди. Не знаю, що він там хоче. Атакую. Прослабляю трошки. Ракіння в 2. Бах! Вітаю. Що там, як там, де були? Ну, є три пасивний хід слона, поки суперник не може нормально по-людськи ввести. Так. Ну. Білі поля тобі не треба, да? Ну, добре. На цей хід.
Ну, така дуже позиція. Він всіх прибрав від короля, і як його потім захищати, коли зараз тут як мінімум три фігури, четверта може підійти. Що це за хід? А, ти хочеш забрати в нас цього. Ну, тип, звісно. Ну, веселий ж, правда? Правда. Веселий тип. Бери тепер ферзем. Не хочу. О, це він хороший хід робить, молодець. Відкриває слона, це він молодець. Напав. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Беру. Слабкості тебе ще залишились. Хоча в мене тут не так уже багато фігур. Так, H4. Прослабити трошки. Хочу його закрити там. Туру. Погіршити йому позицію. Але бажано, звісно, дочекатись. Тури H1. Він так не грає. Добре. Тут я не можу взяти. Добре. Хід на провокацію. Щоб трошки прослабив нам діагональ. Дякую. Це дуже мило з твого боку.
Угу. Отак от. Цікаво, якщо я F5 зіграю, ти візьмеш тут, щоб з шахом було так. Щоб цікаво було з шахом. Щоб було всім цікаво. Так, чи що? Ніфіга не понімаю я нічого взагалі в цих шахах. Що це за хід? Що це таке? М? Ідея така. Ну, така ще є. Ні, фігню зробив. Скажу, фігню зробив. Ну, а, ще й втік. Представляєте? Ну, ми його дістанемо там. Бред якийсь награв просто. Хух. Ще не хватало ще цієї партії програти. Ну просто. Просто жесть. 60 на 63. Ну, суперник прибрав всі фігури від короля, король 1. Ну, будемо його атакувати, якщо так хочеш. Що робить, послабляючи ходи пішаками. Хоча тут треба було F4. Тут вже погана позиція. У нього і так F4 було трошки краще.
Тут все-таки білі поля прослаб. Ферзь Е5, посилюємо позицію якось, ну добре. Пограли, пограли ми з ним. Все рівно біля короля нікого нема, тому якби я від короля і граю. Захоплюю простір. Спровокував, він зіграв, послабив чорні поля, я атакую далі. Пішак поля забирає. F5. Ну я радий хоч. Заради одного цього ходу можна було грати цю партію. Ну, ідея в тім, що якщо взяти, то шах. Там якось шах. Ну, нічого хорошого, тут шах. Кінь 2, ну, мабуть, можна і забрати. Все втрачається. Так, а він, да, йому треба було краще короля, що він тут під рентгентури став. Ну, тут є пішаки, ну вони ж можуть відкритись, ті пішаки. Хоча тут нічого такого, да. Ну, я думав, на рахунок шахів, але не знаю. І ферзь c5. Ну, складно. Нічого такого пряматового не було, і він втік, але виявляється, це і нормально. О, тут я не правий. Слон b2 треба. Ну да, з шахом. Тут я йому дав можливість самому собі дати шах. Цього ми знищимо кінгуру і якби і все. А тут виявляється, що мені мат іде. В 11 ходів. Ну окей. Ферзь c5. Ну і понятно, там можна не дивитись. І це також нормально. А це ні. Ну да, слон G8 і втрачається ферзь. Не вистачало мені ще цьому типу програти, і можна більше не грати. Тут ще міг програти. Ну, він недооцінив, що якби тут в тебе слабкість. Мене вже далеко продвинулись пішаки. План якби простий. З'їдається і ферзь.